Всім вітання. Бачу, страхи люди розганяють, що Тесла з LFP батарейкою взагалі не бере зарядку. Ну, я постійно їжджу на Tesla Model 3 Standard Range Plus з батарейкою LFP. З 21-го року ця Tesla у мене. Крім цієї, я ще маю Tesla Model 3 Highland, вже новішої моделі 24-го року, і теж брав з LFP батарейкою. Якби вона була така, що погана і не заряджається, я не брав би наступну знову з LFP задньоприводну. Зараз от теж знаходжусь на зарядці. Швидкість, ну, зараз вже повна батарея, хочу добити до кінця. А швидкість 140-150 кВт, коли батарея підготовлена. В Україні теж можна підготовити батарею. Вбиваєте пункт призначення не той, куди ви їдете, а станцію зарядну. І батарея буде по дорозі грітися. Жодних проблем немає. Якщо холодна батарея, звичайно, буде 23 кВт, а то і менше може бути в мороз нормально. І зараз тут мінус 5. Ну, але це без різниці, якби було і мінус 20. Якщо батарея підготовлена LFP, то зарядку бере нормально. 130, 140, 150. Ну, літом не раз бачив під 180 кВт. Скоріше літом, тому що навіть підготовлена зимою так не прогрівається толком. Раджу, якщо у вас теж LFP батарейка, хоча б раз через 5 раз заряджати максимум до 100%. Але в той же час дуже не раджу гратися епкою на телефоні, коли ви вдома знаходитесь, і на ранок заряджати з вечора 100%. Особливо в мороз. Не робіть цього. Там є час зарядки, виставте, щоб машина почала заряджатись там опівночі, якщо ви рано виїжджаєте, і щоб вона була заряджена на ранок. Тим більше, коли ви там залишаєте на тиждень заряджену батарею на 100%, вона собі Просаджується, саморозряд іде при 100%. Ну, якщо холодно, тим більше. А ви її знов підзаряджаєте. Оце саме гірше, це єдине погане для LFP батарейки. Ну і коли в нуль розряджена, теж проблем нема для LFP, не нуль, не 100%, але тривалий час не варто залишати на нулю. Але в дорозі, навпаки, рекомендую в нуль розряджати, тоді ви бачите нормальну зарядку швидку. Від нуля набагато швидше заряджається там, до відсотків 40, просто влітає все моментально. Ну і в дорозі не варто заряджати теж до повної батареї. Це не економить ваш час. Якщо вам треба 100 кілометрів, ну зарядіть там 150. Так воно влетить у вас там за 5 хвилин, за 7. І поїхали далі. Бо люди, які тільки купили електромобіль, стараються завжди його заряджати повністю. Для LFP батареї, для літій залізофосфатної, це не проблема. Заряджати можна і регулярно до повного і від нуля. Але час треба економити для зарядки. Якщо у вас long range, так, то не варто від 20 до 80%. LFP батарейка, вона не боїться до нуля. Нуль проблем. Розряджайте її, вона, мало того, до нуля і їде машина нормально. Long range не їдуть. О, вже зарядилася. Іду, іду. Вийму штекер. Іоніті, бачите, зарядка заряджається. Так, вийду звідси спочатку, а потім продовжу відео. До речі, я зараз в районі Геттінген, в сторону Каселя їду. Якщо комусь потрібен огляд автомобіля, то можна зробити недорогий огляд попутний. Якщо ви в цьому регіоні щось знайшли. Ну, далі на Фулду. З Каселя на Фулду піду далі.
А, да, розхід не показав. Зараз покажу. Теж лякають всі такий розхід. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. <laughs> Нормальний розхід. Ну, звичайно, коли ви будете прижимати повний газ, то машина у вас візьме більше. Але так, 145, 150 максимум ватт на кілометр. 15 кіловат на 100 кілометрів. Так. Блін, не туди повернув. На автобан треба виїхати, я трохи раніше. Зараз виїду на автобан і покажу вам розхід, який в мене. А ще зранку, коли ви виїжджаєте тільки, теж дам пораду. Після останніх прошивок, чи ви вмикаєте прогрів батареї, чи не вмикаєте, коли ви виїжджаєте з дому, у вас вмикається прогрів батареї. То моя порада гріти не тим прогрівом спеціальним, який є, а нормально їхати, навалювати. Тобто, коли ви будете економити зранку ледве-ледве на педаль газу, ви не економите. Тому що у вас все рівно йде прогрів батареї, програмно батарея гріється. Ну, тобто в нікуди кіловати уходять. То краще їхати. Тому що від навантаження мотором батарея теж нагрівається. То тоді хоч кілометри подолаєте. Зараз я покажу. Опа. Зараз я покажу витрати. Ось у мене, бачите, який пробіг. 184 527. Я нову брав цю машину. Жодного сервісу на цьому пробігу не було ще. І тепер Розхід. Ну от зараз це я стартану, воно зараз впаде. Ну, бачите, який розход? 143,9. Це зараз я їхав 146,7. Оце сьогоднішній мій розхід такий був. Як бачите, небагато споживає енергії Тесла. Якщо збираєтесь брати якусь машину зараз, вирішуєте, то я вам раджу тільки Тесла. І в Україні можна ще взяти з прив'язаним до номера кузова автопілотом. І, до речі, люди цінують так само машини. Взяли би то десь недорого. З Америки стосується машин. І продають, ніби вона і без автопілота. З розширеним автопілотом. А він з 26.02, вже через менше місяця, легалізується в Нідерландах. Зараз йдуть випробовування по Європі. Але після Нідерландів автоматично, ну, наскільки мені відомо, Маск домовився, що легалізують по всій Європі. Ну і уявіть, повний автопілот Тесли і поруч їдуть на автобані машини там різні, різних марок. <laughs> Повністю тупі порівняно з Теслою. Ну, от мені цікаво, як ті, хто там б'є себе в груди, та то там скриня з болтами, то сьо. Як вони будуть дивитися на водія Тесли, коли рівняються на автобані, коли водій Тесли взагалі своїми ділами займається там на телефоні, там програми якісь шукає, ще щось, відео дивиться. Що можна буде сказати водію іншого електромобіля, ну чи любого автомобіля? Ну, нічого, нічого, да? Можна буде. Коротше, автомобіль – це засіб пересування, так чи ні? В першу чергу. Там дивани круті, да, бувають в інших тачках, але це ж фігня все. Дивани. Головне має бути надійність, безпека руху, Ремонтопридатність. Ну скажіть, який автомобіль настільки ремонтопридатний, як Тесла? По-перше, деталі найдешевші за всі автомобілі, найлегше їх знайти. Це факт. По-друге, навіть маючи дві ліві руки, без проблем полагодити автомобіль. Наприклад, бампер зняти BMW iX, то це вдвох знімаєш і третій треба роз'єми, щоб від'єднував, тому що там проводки не довгі і купа тих проводків. У Тесли можна одному просто, ну, без проблем. Там один роз'єм, цак-цак, і вже ти знімаєш бампер. Підвіска так само, нічого не треба підважувати. Відкрутив два болта, дві гайки, висунув болти, рычага замінив, прикрутив назад. Ну, настільки просто. Але саме головне, 185 тисяч, і ще у мене не було жодного ремонту. Як купив машину, обігрів переставав робити. То врубиться, то вирубиться обігрів. Ну і завіз на ремонт машину. Врешті вияснилось, що це дефект ще при зборці, не всунутий до кінця роз'єм був. Ну, це не рахується. От. А так машина ні разу не зламалась. Тільки те роблю, що катаюсь, немає ніяких тобі техобслуговування, жодного сервісу на 185 тисяч, як бачите, я ще не робив жодного сервісу. Завозив подивитись підвіску, ну це правда в тому, що я по Німеччині їжджу, в Україні підвіска таки вже би ушаталась. А так я заїжджав на підвіску, був в Україні. Ледве-ледве там ще ходитиме вона без проблем. От. І колодки <laughs> гальмівні, як нові, на 185 тисяч, тому що рекуперація. Ну от уявіть, там хтось розказує, що дорого їздити на електромобілі.
Де ж це дорого? Ви додайте до ДВЗ всі техобслуговування, ремонти. Там немалі суми намальовуються. А тут я тільки резину міняв зимову, літню. І більш нічого. Ну і омивайку заливаю. Мастило хотів якось поміняти в редукторі. Заїхав на сервіс, кажу, дайте мастило. Дай номер кузова, на номер кузова. Не треба вам міняти. Так, не можна купити? Кажу, ні, не можна. Не потрібно міняти. Який регламент, скільки тисяч? У мене тоді 160 було. Нема регламенту. Тесла видасть помилку для заміни мастила. Я не повірив, що так буває. Поїхав в інший сервіс Тесли. Мені там те ж саме. Нема, виявляється, регламенту. Ні на жодні обслуговування взагалі немає такого, як регламент. Ні на мастило, ні на що. Просто собі катаєшся і все. А мотори на Теслу, уявляєте, новий він коштує, там, я думаю, де тисячі 4, напевно, коштує. А беушний, <laughs> є три мотори. У мене, до речі, є три мотори, може комусь надо, хтось може розбиту машину з побитим корпусом, бо так вони не ламаються. Мотори 150 євро і ніхто не бере. Всі ж понабирали машин на запчастини з Америки. Запчастини продаються там, ціни дешеві, але продаються. Крила, запчастини кузова. А мотори лежать у всіх. <laughs> Ніхто нікому не продав жодного мотора, уявляєте? Тому що один варіант заміни, коли розіб'ють його. Корпус поб'ють в аварії, от тоді міняється мотор. А так, мотор дуже-дуже надійний. А взяти знову ці китайців є багато. Там мотори дурні гроші коштують. Ну, варто глянути тільки на ціни запчастин. І відразу все стане ясно. Якщо воно копійки коштує, значить воно не псується. А якщо дурні ціни, значить це ненадійний мотор.
Так, під'їжджаю до Каселя. Ще раз повторюю, може, хто завтикав. Я зараз можу зробити огляд автомобіля в Каселі. Далі на Фулду їду, можна вправо-вліво, якщо комусь потрібно. Попутно дешевше коштує огляд автомобіля. Перевірка технічного, оптичного стану на предмет аварійності. Заходьте також по посиланню на нашу площадку HechAutomobileGmbH. Під відео знайдете посилання на сторінку mobile. До речі, почали брати в Україну машини. Ну, небагато, але один, другий, третій приїжджають в Україну. Тож взагалі була пауза величезна, не брали нічого в Україну. А зараз почали брати. Ну, не електромобілі, ДВЗ. Електромобілі не брали і не беруть, а от ДВЗ машини почали трохи брати. З малими моторами. Хоча й Тігуан вон брали недавно 2-літровий. А так до 1,5, де самий дешевший акциз. Ну все, буду закінчувати відео. До наступних зустрічей.